Всім добрий день, друзі! Сьогодні я буду робити перевалку гортензії. Я в цьому році ще поповнила свій список гортензій новими сортами. І сьогодні буду робити перевалку. Ось мені прийшли такі гортензії з таким великим пагоном. Я всі повідрізала, це і залишила. Чому? Тому що хочу, я думаю, що можна зробити з них два кущики. І зараз покажу, як це можна зробити. Якщо це, звичайно, можна. Ось така гарна коренева система. Зараз, як завжди, ми цю кореневу систему розпушуємо. Ось так ось розпушуємо. І зараз я вам покажу. Торф я пролила. Гарно пушиться. Зараз я вам пока... ми з вами разом подивимось, бо мені цікаво самі подивитися, чи можна ось цей пагін, який відійшов, відділити. Так, друзі. Угу. Є в нього окрема коренева, да. Але я навіть не знаю, чи він того вартий, щоб його пересаджувати. Думаю, що можна дати йому такий шанс. Ось так ми його відокремлюємо. Да, буде гарний корінь. Ось такий він має корінь, бачите? Який звідти пішов і зробив ще один кущик. І ми його посадимо окремо в другий горшечок. А цю ось гортензію, як завжди, розпушуємо, добре розпушуємо, тому що дуже довго вона була в горшечку. І так як у мене зараз немає місця, куди її посадити. І ще хочу сказати, ця гортензія, яка може рости в горшечку. Вона горшкова. Тому я ось так буду її зараз висаджувати. Я тут зробила вже ґрунт, буду висаджувати в, горш, в горшок, в якому вона буде і рости. При тому всьому, друзі, що ми ось так її зробили. Ось якраз в мене буде два кущики, як з тим, що я зробила ще один відводок. Ось, і будемо ось так підсиплю зараз торф. У мене тут змішаний кислий з звичайним. Все як треба для гортензій. І ось таким ось, друзі, чином ми висадимо ці гортензії. Ось так дві гортензії. Зараз я її буду проливати і покажу вам, друзі, вже знову ж цей, посажу в цей же ж горшечок її. Зараз одну секундочку. Я вирішила все-таки посадити в другий горшечок, щоб мав вигляд вже одинаковий. Ось так ось візьму зараз сюди землю. Коренева дуже гарна. Ось так ось я його зараз висаджу.
Але щоб було краще, то, напевно, треба було б його обрізати. Але в мене, знаєте, така я задумка, хочу прямо думала зробити з нього штамб. Не знаю. Ще до кінця не вирішила. Але якщо у вас колись буде ось така ось, е, ви десь можете собі замовити гортензії, і прийде отака от у вас е, гортензія з пагоном, який пішов в сторону, то можете зробити ось так от відводок і отримати при цьому всьому два кущики. Ось так, друзі, можна відрізати ось так, оце все зрізати, можна залишити і попробувати зробити штамб. Ну, напевно, я все-таки його зріжу. Чому? Тому що я думаю, що для такого молодого саджанця, мені здається, штамб тільки-тільки, що він, ну, не вкорінений гарно, то для нього то буде ще дуже рано. І ось так, друзі, у нас вийшло два кущики. Ось таким способом можна висаджувати. Проливаєте і далі доглядаєте за ними, як вони будуть рости, як себе будуть показувати. Всім, друзі, хочу побажати гарного дня, мирного неба і до слідуючих відео.